Задумайтесь, у тому, що відбувається зміна пір року, видно руку Творця. Звертаючись до Бога, цар Давид сказав: «Ти встановив усі межі землі, літо і зиму ти заснував». Псалом сімдесят три, сімнадцять. Пори року, клімат та погода тісно пов'язані між собою, і завдяки цьому складному взаємозв'язку на землі можливе життя. Справи Господа яскраво видно в тому, що Він по-особистому розташував землю. Завдяки цьому на ній відбувається зміна дня та ночі, пір року, а також періоди сіяння та жнив. Немає жодного сумніву в тому, що після літа настане осінь, адже сам Господь обіцяв: надалі у всі дні землі сіяння та жнива, холод і спека, літо та зима, день і ніч не припиняться. Буття вісім двадцять два.